Комплексно-силова вправа. Навчальна вправа складається з двох етапів: згинання та розгинання тулуба і згинання та розгинання рук з упору лежачи, на виконання яких надається по тридцять секунд. Вихідне положення. Згинання та розгинання тулуба. Лежачи на спині, лопатки торкаються робочої поверхні, пальці рук скріплені в замок за головою, ноги довільно, п'яти притиснуті до підлоги. Команда. До виконання навчальної вправи приступити. Виконання першого етапу навчальної вправи згинання та розгинання тулуба. Підняти тулуб. Дістати ліктями до колін. Опуститися у вихідне положення, доторкаючись лопатками поверхні. Забороняється роз`єднувати руки за головою. Після тридцяти секунд виконання першої частини нормативу екзаменатор подає команду «Час». Без зупинки часу виконавець приступає до виконання другої частини нормативу – згинання розгинання рук з упору лежачи. Вихідне положення: упор лежачи, руки паралельно, тіло пряме, ноги разом. При виконанні вправи у нижньому положенні кут у ліктьовому суглобі повинен бути не більше дев'яноста градусів, грудьми торкаючись до поверхні землі, у верхньому положенні руки прямі, спина рівна. Після тридцяти секунд виконання другої частини нормативу екзаменатор подає команду «Час». Вправу завершено. Оцінювання. Зараховується загальна сума виконаних повторень двох етапів навчальної вправи по завершенні однієї хвилини часу.